Всім доброго ранку. <laughs> Дивіться, що за ніч відбулося. У нас намалювали розмітку. Це так дивно, ніколи тут не було розмітки. Починаю свій влог з сніданку. Це овсяночка. Коли ви бачили у мене останній раз овсянку? Ось нове меню В Вікторії. Але це не все, там ще буде багато всього до овсянки. Я її з вечора замочила, бо це не екстра, а та, що варити треба. Промила, з нею дуже багато білої води злилося. Вівсяне молоко. О, вівсянка, не овсянка. <laughs> Я ж думаю, щось не так. Вівсяночка. Мені треба всього лише 100 грам цієї вівсянки, а до неї ще 50 грам твердого сиру і одне яйце і висівки. Ось такий у мене сніданок. Мені треба 100 грам вівсянки, 25 грам пармезану, яйце одне куряче мені потрібно було, але в мене тут половинка курячого і два перепелених. І 40 грам горішків. Це багато, я зазвичай їм набагато менше. Ну, в общем, моя порція виглядала б зовсім по-іншому. Я їм вже десь 3-4 доби за цим раціоном. Мені дуже подобається, я відчуваю себе класно, легко. Тому смачного всім, хто їсть, і я буду. Я здивована. Це так смачно, солона вівсянка з солоним пармезаном. Просто клас. Таке сочетання. Таке сочетання. Сочетання. А ну, хто швидше, ви чи я? Пишіть в коментарях. Поєднання. О, таке поєднання класне. Пармезан з солоною вівсянкою і яйце теж. Просто кайф. Кайф, мені дуже подобається. Всім знову доброго ранку. Ох, мені так подобається оцей ефект, коли так рушник на голові і так очі, як у лисички, виходять. Зараз пропоную заглянути, що в моєму холодильнику. У мене там дуже багато всього, я хочу навести порядок і заодно вам покажу, що в мене там нового є. Так, давайте подивимось. Так, огляд оп, спочатку, ось так. А тепер будемо викладати і сортувати. Це печінка розмерзається у мене з вчорашнього дня. Розмерзалась в холодильнику. Так, тут у нас запіканка, я вам так її не показала, я її вже куштувала. Так, тут у мене печінковий паштет. Тут у мене тушена капусточка.
Що тут? Тут половинка яйця, яку я не доїла зранку, а тут овсянка, <laughs> яка теж зранку залишилась. Тут у мене запечені овочі, баклажан, коротше, морква, ікра баклажанна. Тут у нас сало і сир. Давайте заглянемо, що тут. Пармезан один, пармезан другий. Це риба підкопчена, теж розморозила її. Отам лежить стаканчик з салом з чесником. Давно він там стоїть, але хай стоїть. Артем не їсть, я теж. О, авокадо. Авокадо треба якось з'їсти. Так. Це жир, телячий жир. Я на ньому смажу інколи щось Артему, йому подобається. І масло. Ось таке масло завжди купую. Все склала назад. Наступна поличка – це костний бульйон. Варила в мультиварці. Це у мене імбір нарізаний, тиква, гарбуз. Тут у мене оселедець, капусточка квашена, дуже люблю капусту квашену. Це кістки з костного бульйону. Я залишила це суглоби, і я мамі віддам. Собачка може погризе якісь там кусочки. В общем, поки що не викидувала. Так, це у нас аджика. Далі, тут у мене борщик. Ціла кастрюля борща вчора зварила. Хумус теж вчора сама зробила. Такий смачний вийшов. Я просто в захваті. Намащую на хліб, на сніданок чи на обід додаю. Так, тут у мене капуста, як вона називається? Брокколі, ні. О, забула, як називається ця капуста. Ось, а це брокколі капуста. Сюди просто не влазить, бо тут у мене чесник, біла качана капуста, причому дві капустини. Тут зелень і ось така капуста цвітна. І там ще у мене буряк. Так, бачите, і сюди вже... А, брюссельська, пригадала. Брюссельська капуста влізла сюди. Тут у мене яйця. Тут у мене багато всього. Зараз теж будемо з вами розбирати. Так, чищений чесник.
Хрін теж стоїть вже дуже давно. Артем не їсть, я не їм. Не пам'ятаю, звідки він з'явився. Може, ми купили. Так, гірчиця теж треба буде. О, сьогодні буду тушити кролика і туди вилью цю гірчицю, щоб вона мені тут місце не займала. Так, ага, ось ще гірчиця ось така. До речі, щоб не пропадала томатна паста, яку ви відкрили в баночці, да, і вона зацвітає, пліснява, пліснявіє. Просто треба кришку, от цю кришку з тієї сторони намазати горчицею. Все, і не буде плісняви. Такий лайфхак. Так, у мене тут горішки, я їх зберігаю в холодильнику, саме ці. І два лимона. Так, а це смола, кедрова смола. Тут у мене лежить <laughs> для полості рта. Колись мені хтось, Саша мамин віддав, мамин чоловік, поділився зі мною, що класна штука, коли стоматити, всяка така там вавки якісь на ясних буває. А я за неї забуваю, коли в мене така проблема. Треба буде, у мене буває. Буває таке, треба буде скористатися, я забуваю. Так, тут у мене хлібчик, сметана. Це у мене тіагама для обличчя. Треба буде пройти курс ще раз. Яблучний оцт. Оцет і оцт чи оцет? Яблучний оцет, правильно. Так, що це у мене? А, помідорчик з лучком. Треба сюди покласти, щоб я бачила. Це буряк, залишок теж вчора. А це домашнє віно. Так, не протираю полички, зараз немає часу. Ой, а треба взагалі розібрати холодильник. У мене як тут поменше буде всього, розберу та треба перемити. Так, що це таке? Це щось треба викинути. Не пам'ятаю. Ой, тут щось склеїлось. Це хлорофіл. Це потекло якесь варення, хтось теж подарував. Боюся Артему показувати, бо з'їсть. Це теж варення. І це курага, всякі орешки. Треба десь повище поставити, щоб я бачила. Зранку треба їсти. Так, а це штука додавати в воду.
Він Віта, виноград, що дарує життя, без цукру і консервантів. Коротше, це класна штука, підвищує гемоглобін, витяжки з кісточок і шкірки винограду. В общем, корисна штука. Теж забуваю. Я пропила там місяць, може, його, і так потім забувається воно і все. Так, це що у нас? Це ліст для горла якась пшикалка. Це гостре табаско. І це натрію хлорид. Нос промивати, коли соплі <laughs> з прошлої зими стоїть. Коли ото коронавіруси всі були, пшикали ми в носа. Ось так. Так, все ж таки зараз оці полички я помию, бо вони дуже грязні в цукрі. Через оці варення воно там все поприлипало. Зараз все перемию. Зараз буду робити собі хлорофіл. Він дуже зелений, всього 8 крапель треба. Один. Ой. Ой. Трохи загустів. Перемішала я його. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Дивіться, який зелений. За перемогу. Він такий прохолодний, холодок у роті потім. Язик зелений. Насичує клітини киснем. Так, тут у мене кролик замочений. Зараз будемо готувати. А морозилка ще у нас тут. Ви коли бачили в мене стільки всього в морозильці? <laughs> Так, це бульйон на борщ. Там квасоля варилася з м'ясом, залишила на наступний раз. Це бульйон кістковий, ось два. Це хумус я купила спочатку в магазині, а потім зробила цей магазин і заморозила. Він теж смачний, але мій смачніший. <laughs> Ой. Так, що там у нас? Там у нас. Тут у нас ягоди. Тут у нас кістка. Да?
Кость, да. Кость російською написала. Кістка на бульйон. Це батон колись ми купили і не з'їв Артем, я його заморозила. Це теж ягоди, ці жовті, обліпіха. Тут у нас, що у нас? А, це квасоля, дві порції я заморозила. І ще щось. Так, це квасоля. А, три порції. Да, просто так як я замочую квасолю на добу спочатку, потім відварюю, то багато роблю, заморожую і потім отак у мене заготовка. Так, тут у мене вишні і кізіл. Тут у мене лохина, ось бачите, два цілих лоточки. Це у мене кріль, печінка куряча, сердечки курячі. Отам щось ще в контейнері. Що там в контейнері? Щось в мене доїли, я заморозила. Цей горохове пюре. <laughs> Горохове. Так, це мінтай. Це, що це таке? Треба підписати було. А, це хек. Не доїла я, заморозила. Так, далі, що у нас? Це кальмари, там зелень заморожена. І хоч пригадаю, що я тут наморозила. Кріль теж. А це фарш на котлети вже готовий, з яйцем. Ну, коротше, все там додане, тільки розморозити і смажити. Я тут потрошку привожу себе в порядок. <laughs> Бігудінка. Зараз ще нафарбуюсь і до кінця влогу обіцяю, буду гарна-гарна. А я тим часом дожила вже до обіду. Так, мені треба 250 грам борща. Так, це не так багато. Дивіться, оп, все. <laughs> Борщ з м'ясом. Гріємо. Опс. До борщу мені треба ще 180 грам салату і бутерброд з хумусом. Салатик ось зразу нарізаю на ваги, бачите, щоб розуміти. Ну, це спочатку так я все зважу, потім це все буде зрозуміло на око. Так, зараз, щоб приблизно. Бо я собі формувала порції зовсім по-іншому. Ну, майже те саме, але Пропорції були зовсім у відсотках інші. Я думаю, що оце буде якраз як мені потрібно. А ні, ще треба. Ого, місочка салата. Так, дивіться, 170, така велика миска. Зараз я ще додам олію, лимон. Дивіться, який я роблю соус. Там оливкова олія, лимон і гірчиця. І зараз я цим заправлю салатик. І ще плюс 20 грам вийшло. 190 грам у мене салату замість 180. Я думаю, що мені можна. І тепер роблю бутерброд собі з хумусом. Це дуже смачно. Борщик, бутерброд з хумусом, салат. Ще кунжут додаю. В салаті авокадо, помідорчик, капуста, зелень. Ну, капуста брюссельська, різна капуста. Цвітна, брюссельська і брокколі. Шедевральний салат. Всім смачного. Вибачайте, хто не їсть, що я вам це показую. Ну що ж, я вам обіцяла, що до кінця відео я буду таки гарною. <laughs> Ось. Зараз хочу сісти і записати відео на канал В.Вікторія. Є дещо, що я хочу там розповісти. А потім ми разом з вами будемо готувати кролика, але вже в наступному відео. Хто не зовсім зрозумів, що відбувається, чому я так багато показую їжі, подивіться ось це відео. Я там розповіла про те, що в мене з'явився новий нутриціолог, яка склала мені меню на тиждень. І от зараз я притримуюсь цього меню, тому багато їжі, багато продуктів, багато з цим пов'язаних нових кадрів може бути в моєму влозі, нової інформації. Підписуйтесь на канал, хто раптом ще не підписан. Діліться моїми відео зі своїми друзями, може ви знаєте, що їм буде це цікаво, поділіться, мені буде приємно їм теж. Все, до наступного відео!